Третє профілактичне оприскування малини по листу. Дивіться, який результат. 26 червня. Сьогодні проводжу третю профілактичну обробку по малині. Ось так це все оприскую. Чому вирішив проводити зараз? Тому що у нас протягом 2-3 тижнів були дощі. Так, день погоди, 2-3 дня дощі. І вирішив провести третю обробку. Також замітив, що малина вже почала так якби підготовку до цвітіння. Зараз покажу. Так якби підготовку вже до цвітіння. Також на літніх пагонах вже є ягода. Це є Херітейдж, також Мапема. Зараз десь також бачу, що починає деякі вже так якби що трохи буде зав'язуватися ягода. І вирішив провести обробку зараз, щоб пізніше вже не проводити. Малина дуже сильно розрослася. Це є другий рік від посадки. Трохи за широкі ряди, не думав, що вона так сильно розійдеться. Але нічого, саджанців нам треба для того, щоб посадити нову ділянку. І з даного участка будемо брати, залишати центральні ряди, а крайні викопувати. Ось дивіться, якщо подивитися, це ряд Маравілла, висаджена здебільшого саджанців відкрита коренева. Це ряд Мапема закритої кореневої системи, Херітейдж закритої кореневої системи. Минулого року висаджувалася касетна розсада Херітейдж і Херітейдж також <clears throat> закритої кореневої системи. Дуже швидко через рік часу розрослася, дуже широко. Так що, з однієї сторони добре, що багато саджанців, а з другої сторони трохи погано. Ось дивіться, залишив мапему на літніх пагонах. Просто так декілька штук. Побачимо, який розмір ягоди буде мати. Ось так. А так будемо чекати вже на осінній врожай. Ось так, поки що все чудово. Так що різниця між відкритою кореневою і закритою дуже сильно відчувається. Так, Маравілла ось.
Дуже, дуже помалу розростається. Ще залишилось пройти міжряддя фрезою. І до сезону будемо практично готові. Маравілла теж вже почала деякби ще трохи буде цвісти. Ось Маравілла. Планував цього року зробити шпалеру і полив. Поки що не встигаю. Будемо видіти, яка буде загрузка ягоди. Якщо треба буде, то будемо робити пізніше шпалеру. А якщо ні, то будемо вже обходитись без шпалери. Хоча без шпалери трохи погано. Але є те, що є. Що, друзі, ось така картина по малині. Наступне відео вже, думаю, буду знімати, коли буде ягода. Дякую всім за увагу, до зустрічі.